Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня, і це відео — це дев'яте з дев'яти відео, в яких я говорю про інші теми, окрім жестової мови, які мене цікавлять. І сьогоднішня тема — це таке моє хобі з восьмого чи з дев'ятого класу. Я дуже-дуже це люблю, і це секонд-хенд шопінг і перевикористання речей. Тож, як ви бачите, сьогодні я в своїй шафі, тож welcome to my closet, і давайте поговоримо про те, чому секонд-хенд шопінг це класно і чому я вважаю, що вам треба спробувати це також. Тож, без зайвих слів, поїхали! Насправді, головна причина, чому я вважаю, що кожним людям треба хоча б раз спробувати секонд-хенд шопінг, це те, що таким способом ти справді знаходиш свій стиль і те, як ти виражаєш себе через одяг. Тому що до восьмого чи дев'ятого класу я вдягалася тільки в те, що купувала мені мама, і попри те, що я виглядала завжди дуже класно, і мама купувала мені дуже гарні речі, мама, привіт, дуже дякую, то ем, це не був мій стиль, а це просто були речі, які е, купувала мені мама. А після того, як я почала ходити е, в секонд-хенд і купувати там речі, через те, що мені не треба було на них багато грошей, і мені вистачало кишенькових грошей, які мені е, давали батьки, то я почала знаходити свій стиль і дивитися, що мені подобається. Звичайно, я не скажу, що я виглядала як суперзірка з перших спроб, тому що зараз, коли я дивлюсь на речі, які я носила в дев'ятому-десятому класі, то це дуже такі questionable choices, я би сказала. Тому я починала з якихось таких трошки дивних светрів і все таке, але все одно, попри те, що зараз би я би так точно не вдягалася, але якщо би я тоді це не почала, то зараз я би не могла носити речі, які я ношу, просто тому що я би їх не знайшла. З цим пов'язана моя друга причина, і друга причина – це гроші. Адже секонд-хенд дозволяє вам купити дуже дорогі речі за значно меншу ціну. Варто зауважити, що я ходжу тільки в українські секонд-хенди. Зараз я живу в Німеччині, і кожен раз, коли я ходила тут в секонд-хенди, може, я ще не знайшла справжній секонд-хенд, але у них це називається vintage shop, і ти туди заходиш, і будь-яка кофта, яка виглядає некрасиво, коштує від сорока євро. Ну, тобто, ти купуєш річ за ціною дуже якісної нової речі, а вона вже стара і поношена, і вони не виглядають гарно. Тому, може, я просто не знайшла поки що секонд-хенди в Німеччині, але рівнятися з нашими українськими секонд-хендами вони не можуть, адже наші українські секонд-хенди, особливо у Львові, це просто скарб. Але так, якщо ви вмієте шукати, а вміння шукати, звичайно, приходить тільки з досвідом і з тим, що ви декілька разів сходили, подивилися, то тоді ви можете знайти справді унікальні речі, які будуть виражати вас. І речі, які би ви, може, не знайшли в інтернеті або в звичайних якихось мас-маркет магазинах, а тут в секонд-хенді ви їх знаходите. Це може бути, наприклад, стара річ, якій вже багато років, але вона виражає вас так, що вона стане просто зіркою вашого гардеробу, і ви будете її носити купу і купу разів. Якщо подивитись на те, що я вдягаю кожного дня, то я вісімдесят відсотків часу вдягаю щось, що я знайшла в секонд-хендах. І е, якщо подивитися на мою шафу, то тут теж купа речей, це або з секонд-хенду, або з Vinted. Я тільки почала ним користуватися і продавати, і купувати. Хочу сказати, що це теж дуже класно. Наприклад, оцю кофту я купила там, і вона дуже-дуже красива. Та, тому я хочу сказати, що я не просто кажу, що секонд-хенд мені подобається, але я здебільшого ходжу в речах, які я там знайшла, і тому я хочу сказати, що якщо я це змогла, то зможете і ви. Звичайно, дуже класно мати якісь базові речі, наприклад, біла, чорна футболка, джинси. Джинси мені складно знаходити в секонд-хендах, або взуття. Але якщо ви шукаєте якоїсь цікавої акцентної речі, то просто не обов'язково завжди її купувати в магазинах, якщо ви можете піти в секонд-хенд і знайти її там дешевше, і вона буде значно цікавіша, ніж те, що пропонує більшість звичайних магазинів, типу ейч енд ем чи Zara, чи щось таке. І остання річ, яку я хотіла згадати, як така родзинка секонд-хендів, це те, що весь досвід пошуку речі, речей в секонд-хенді – це як пошук скарбів. Я не буду спорити, що секонд-хенд – не кожна річ там якась надзвичайна, і не кожну річ хочеться купити. І дуже часто треба сильно шукати, щоб знайти, що вам подобається. Але в цьому мені і є перевага, тому що я дуже люблю це відчуття, коли я знаходжу щось, що справді класне, і потім я можу сказати, так, я його знайшла, і я шукала його в секонд-хенді, і я як відкопала для себе цю таку перлину і таку мою акцентну річ в гардеробі. Наприклад, оцей светр – це мій любимий светр, і я купила його десь, може, в дев'ятому чи в десятому класі. І він надзвичайної якісті в'язаний, і я ношу його досі, дуже його люблю. І тому е, секонд-хенд класний тим, що ви можете купити там речі високої якості, які не порвуться у вас за декілька місяців, а які ви можете потім носити дуже-дуже-дуже довго, тому що цей светр зі мною вже багато років, і він е, такий самий класний, як і був у десятому класі в мене. Я знаю, що я вже сказала, що сказала все, але я згадала про перевикористання речей. Не бійтеся дати речам нове життя. Чому от я згадую секонд-хенд? Це тому, що ви можете витратити на яку, на якусь річ менше грошей, і тому вам буде менше страху з нею щось робити, тому що ви все одно не купили її за п'ятсот-шістсот тисяч гривень, а ви купили її, наприклад, за сорок п'ять гривень. І тому порізати її або щось з нею поекспериментувати вам буде значно легше. Наприклад, в тому ж, може, одинадцятому класі, або коли вже була в університеті, то я купила в секонд-хенді дуже великий оверсайз светр, і він був мені скучний. Я його порізала і зробила з нього кардиган.
І досі мене люди питають: Аня, де ти купила такий надзвичайний кардиган? А я просто розрізала, зашила, і так він у мене виглядає. Я навіть, здається, знімала в ньому відео. Тому так, якщо підсумувати, то секонд-хенд класний тим, що ви можете знайти свій стиль, витратити менше грошей, дозволити собі поекспериментувати і відчути цю, цей такий досвід пошуку скарбів в повсякденному житті. Тому та, якщо у вас є вільний час і сто гривень, то я дуже пропоную вам, наприклад, у Львові найдешевший день секонд-хенду – це п'ятниця, я не знаю, як це у інших місцях, будь ласка, напишіть. То я дуже рекомендую вам піти в секонд-хенд самим і спробувати це на собі, спробувати знайти якусь таку свою акцентну річ. На цьому все у мого дев'ятого з дев'яти відео нових, які не про жестову мову. Я дуже хочу подякувати всім, хто дивиться мене весь цей час, за всі коментарі, за людей, які кажуть, що їм цікаво цей контент новий також. Я дуже-дуже це ціную і дуже дякую, що ви зі мною. А те, що буде виходити на цьому каналі далі, ви побачите незабаром, я про це незабаром розкажу. А на сьогодні я бажаю вам гарного дня, гарного вечора або ночі, незалежно від того, коли ви це дивитеся. Слава Україні! Героям слава! На все добре! І побачимося вже дуже-дуже скоро у моєму новому контенті. Па-па!